тридцятого вересня ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. До цього дня ми підготували матеріал про десять найнезвичайніших бібліотек світу. Подивишся на будівлю і відразу зрозуміло, що всередині. Ці слова стосуються публічної бібліотеки у місті Канзас, США. Ззовні бібліотека виглядає як величезна полиця з книгами. Футуристичний будинок Національної бібліотеки Катару було зведено у дві тисячі сімнадцятому році за проєктом лауреата безлічі архітектурних премій Рема Колхаса. Будова площею сорок дві тисячі квадратних метрів розділена на три крила. Воно має незвичайну форму, створену кількома ромбоподібними фасадами. Їхні центральні частини виконані з гофрованих скляних панелей, що дозволяє забезпечувати внутрішні приміщення м'яким денним світлом. Бібліотека відомого письменника Кейта Босфорда нараховує сімнадцять тисяч книг. Звісно, для такої кількості книг потрібне неабияке приміщення. Так подумав син письменника і побудував ось такий шедевр. Побудувати бібліотеку на скелі за межами міста? А чому би ні? Серед джунглів Колумбії у містечку Медельїна знаходиться бібліотека, яка здалеку нагадує покинуте місце стародавньої цивілізації. Проте, незважаючи на це, бібліотека користується шаленою популярністю не лише у місцевих жителів, а й у туристів. Італійське місто Перуджа може похвалитися справжнім ен ел о. Саме у такому вигляді архітектори вирішили побудувати бібліотеку. Бібліотека британського міста Пекхем має форму перевернутої латинської літери «Л» і виглядає дуже незвично. Сьогодні бібліотека вважається однією із найбільш відвідуваних у світі. Знамениті червоні телефонні будки у Великобританії втрачають популярність. Для того, щоб не відправляти їх на утилізацію, британці придумали зробити з них міні-бібліотеки. Такі бібліотеки працюють цілодобово і містять найрізноманітнішу літературу. Любителям читати на відпочинку припаде до душі бібліотечний курорт у Таїланді. Біля великого басейну розташований не ресторан чи якийсь розважальний центр, а бібліотека. Уявіть лишень, як добре лежати на шезлонзі під яскравою парасолькою і читати улюблену книгу. Краса! Центральна бібліотека Калгарі, без перебільшення, незвичайна бібліотека світу. Жоден подібний об'єкт не може похвалитися тим, що через нього проходить тунель для легкорейкових поїздів.
А ще в її будівлі немає центрального входу, вона доступна з тих вулиць, що його оточують. дві тисячі восьмого року Прінстонський університет у США відчинив двері бібліотеки для студентів та викладачів. Цим надзвичайним проєктом займався всесвітньо відомий архітектор Френк Гарі. Він намагався спроєктувати будівлю так, щоб надихнути відвідувачів на нові відкриття у науці.